двадцять перше століття формує нові виклики. Електронний інформаційний простір стає платформою для спілкування, навчання, наукових розвідок, реалізації ідей. Необхідність надання нових знань та вмінь, входження системи освіти до інформаційного простору – це виклик сьогодення для системи підготовки державних службовців. Виникає інший світ проживання особистості, інше середовище, інший життєвий світ. Система державного управління не здатна керувати процесами, які в цьому новому світі відбуваються. В кращому випадку вона може влитися і стати частиною цього світу. Ми причетні до нового життєвого світу людей стихійно, але маємо бути причетні усвідомлено. Саме цей меседж Хабермаса пройшов червоною стрічкою через доповіді та обговорення, що відбувалися на тринадцятому міжнародному конгресі «Публічне управління. Виклики двадцять першого століття». В установчому докладі на пленарному засіданні доктор державного управління професор Дзюндзюк В'ячеслав Борисович розставив акценти та актуалізував проблему тенденцій та викликів двадцять першого століття через визначення важливості розвитку інформаційного суспільства. Дійсно, на сьогодні ми вже відстаємо, враховуючи світовий розвиток онлайн-освіти. Питання тільки в тому, чи будемо ми відставати безнадійно, чи зможемо створити конкуренцію серед вищих навчальних закладів в Україні. Під час підготовки та проведення конгресу ми тільки спробували використовувати можливості онлайн-медіа. На сайті конгресу було розміщено доповіді, і всі бажаючі могли взяти участь в обговоренні, використовуючи можливості форуму. Провідні вузи світу – Берклі, Прінстон, Стенфорд, Університет Женеви, Університет Токіо та багато інших – розміщують у відкритому доступі онлайн-версії різних дисциплін та проводять безкоштовне навчання для всіх бажаючих, хто зареєструвався. Крім того, в цьому році німецький університет Анхолт запровадив курси із соціальних мереж, головною метою називаючи створення нового покоління управлінців. Звичайно, що нові виклики диктують нові умови. Для того, щоб зайняти своє місце у новому інформаційному просторі, нашому інституту необхідно запроваджувати сучасні технології та використовувати нові інструменти навчання. Перспективний шлях розвитку інституту полягає у поєднанні традиційних форм навчання та онлайн-медіа. Це дасть можливість не втратити здобутки, які є на сьогодні: аудиторна робота, класичні форми проведення занять, очне спілкування викладачів зі слухачами та, використовуючи сучасні інструменти, закріпити свою присутність у інформаційному просторі.
Варто використовувати наступні можливості онлайн-медіа: блоги, форуми, соціальні мережі, Google Docs та інші. Більшість цих платформ безкоштовні, не потребують великих зусиль для засвоєння, для розуміння механізмів роботи та особливих навичок. Використання блогів дає можливість надання слухачам та студентам корисного контенту, формування його викладачем. Актуальність інформації буде визначатися викладачами та студентами спільно, тобто з'являється необхідність співпраці, реагування на запити слухачів. Блог дає можливість розкриття особистості викладача, що в сучасному інформаційному світі є дуже важливим. Відкритий доступ до всіх матеріалів блогу в будь-який час створює гнучкий графік для самостійної роботи слухача. Форумні технології, як фактор актуалізації змісту навчання, дають можливість проведення онлайн-консультацій, обговорення важливих проблем курсу, забезпечують індивідуальний підхід до кожного слухача та надають можливості самовираження як слухачам, так і викладачам. Соціальні мережі – це можливість обміну інформацією, участь у професійних спільнотах, оперативна інформація про оновлення законодавства та будь-які інші зміни у професійному середовищі. Крім цього, інструментарій соціальних мереж дає платформу для творчості учасників. Технології Google Docs, технології хмар дають можливості спільної, командної роботи над проєктом, дозволяють зберігання та доступ до великих обсягів інформації. Отже, інформаційний простір вже існує, так як і існує нова людина з новим способом мислення та сприйняття. І цей простір буде існувати і далі. І тільки від нас залежить, зможемо ми влитися в нього, чи не витримаємо конкуренції і залишимось поза новою освітньою системою. Що необхідно зробити, щоб виконати завдання входження в інформаційний простір? Використання ефективних інструментів сучасної освіти. По-перше, необхідно підготувати викладачів, надати їм новий інструментарій. По-друге, підготувати слухачів та студентів. Рівень володіння ними, новими технологіями, дуже різний. Його треба привести до необхідного, щоб надати всім рівні можливості. Необхідно зробити вибір платформ для роботи, форумних платформ, соціальних мереж, блогів. В інституті слід створити зони якісного, відкритого інтернет-зв'язку. Для навчання викладачів слід розробити спецкурс «Інструментарій візуалізації та онлайн-медіа». Підготовку викладачів пропонується провести в три етапи. На першому етапі залучити тільки тих, хто вже володіє певними навичками роботи, надати інструментарій і запустити пілотну групу. На другому етапі, проаналізувавши результати та скоригувавши план спецкурсу, відкрити можливість навчання для всіх бажаючих.
На третьому етапі формалізувати процедури, скоригувати розрахунки навантаження, включити види робіт з використанням онлайн-медіа до розрахунків навантаження і тим самим стимулювати всіх викладачів до їх використання. До спецкурсу «Інструментарій візуалізації та онлайн-медіа» будуть входити три блоки вмінь та навичок, які дозволять в повній мірі використовувати наявні ресурси для викладання дисциплін у новому форматі. Підготовка слухачів та студентів відбуватиметься на міждисциплінарній платформі для всіх спеціальностей у вигляді факультативу тренінгу. Вибір платформи можна здійснити, визначивши необхідний для навчання інструментарій та проаналізувавши можливості провідних платформ на предмет задоволення потреб і цілей навчання. Із соціальних мереж пропонуються дві – ВКонтакті та Фейсбук. ВКонтакті – популярна мережа для студентської молоді. Фейсбук – платформа для спілкування більш старших людей, якими є слухачі інституту. Розуміючи складний фінансовий стан сьогодні, пропонується поступове протягом року створення вільного інтернет-простору в інституті. Почати слід з забезпечення доступу до обраних платформ та соціальних мереж в комп'ютерних аудиторіях. Далі зони Wi-Fi з доступом для тих, хто бере участь у навчанні, для слухачів тих викладачів, які входять у проєкт. А далі, в перспективі, вільний Wi-Fi в інституті. Що ми отримаємо в результаті? А в результаті ми отримаємо шанс усвідомлено увійти у новий життєвий світ та органічно функціонувати в ньому. Приклад ефективного використання онлайн-медіа у викладацькій діяльності продемонструє кандидат державного управління доцент Тимоха Денис Анатолійович, який використовує багато можливостей візуалізації та онлайн-медіа та може оцінити всі плюси та мінуси, сформулювати перспективні напрями розвитку сучасної освіти.
Дозвольте вам представити навчально-методичний комплекс дисципліни державного управління в економічній сфері, який зроблено за допомогою програми Acrobat Pro у вигляді електронного портфоліо, що містить в собі всі складові, необхідні для підняття самостійної роботи слухачів на новий якісний рівень, а саме лекції, методичні матеріали, практичні заняття та інше. Майбутній державний службовець, не покидаючи програмного середовища, має можливість, виконуючи завдання викладача, отримати практично орієнтовані навички. Далі декілька прикладів.
Bonjour, madame, monsieur. Мене звуть Жан-Поль. Я приїхав в Україну з Франції. Річ у тому, що моя бабушка приїхала колись з України, і в моїх жилах є і частинка української крові. Я приїхав на історичну родину. Я очень багато чого знаю і вмію, як виробляти сир, але, на жаль, я погано знаюсь на менеджменті. Тому допоможіть мені, будь ласка, яку ж кількість ящиків сиру мені необхідно виготовити. Я сподіваюся на вашу допомогу. Тим більше, що в Україні я зустрів свою судьбу. Я зустрів мою кохану дружину Марічку. Дякую. Добрий день. Мене звуть Марічка. Вам мене тільки що представив мій коханий чоловік Жан-Поль. Я закінчила Полтавський м'ясомолочний технікум. Я багато знаю чого про технологію виробництва сиру, але погано також, як мій коханий чоловік, розуміється на менеджменті. Але я навчалася в математичному класі, і це мені допомогло порахувати ймовірність продажу ящиків. При виготовленні сиру ми використовуємо чудові українські екологічно чисті продукти і чудову французьку технологію, сукупність якісних продуктів французької технології, і ми отримаємо чудовий гарний сир, який буде мати успіх на ринку. Собі собівартість одного ящику сиру складає сорок п'ять гривень, а продаємо ми його по ціні дев'яносто п'ять гривень. Прибуток ви можете визначити самі. Я думаю, що ви знаєте, відчуваєте, що зараз на дворі вирує економічна криза. І не завжди ми продаємо стільки, скільки виробляємо. Були у нас випадки, коли ми виготовили більше, чим продали. І ми не вимушені списувати товар як зіпсований. Друзі, ви вже знаєте і мене, Марічку, і знаєте мого коханого чоловіка Жан-Поля. Ви знаєте умови діяльності нашого невеличкого підприємства. Тому, будь ласка, сподіваємося на, на вашу допомогу і допоможіть нам, яку ж кількість ящиків сиру нам вигідно виготовляти. Сподіваємось на вашу підтримку і допомогу. Наступний приклад демонструє те, що сучасна система зв'язку, відкритість доступу до представників різних фірм дають можливість безпосередньо домовлятися і показувати магістрам роботу успішних компаній. Це ефективно занурює магістрів у виробництво та показує можливості подальшої взаємодії влади і сфери виробництва, що є надзвичайно важливим в сучасних умовах розвитку національної економіки.
Отже, існує маса новітніх інструментів, використання яких робить процес навчання сучасним, цікавим та ефективним.
Сьогодні вперше в Україні ми маємо можливість створити цивілізовані інтелектуальні умови індивідуалізації та актуалізації навчання.